Всім привіт! Сьогодні я хочу разом з вами зробити ось такий будиночок. Ось такий будиночок я хочу зробити сьогодні разом з вами. Так, давайте ми його відкриємо. І достанемо так. Перше, що нам попадається, перше, що нам попадається в очі, це ось такі ось наклеїчки, такий ось будиночок, який треба ось так ось висунути з цієї картоночки. Ось таке. Така ось платформочка. І також щас, і також тут є ось такий будиночок, по якому ми будемо сьогодні робити. В наборі, звісно, пінцетика не було, але у мене був пінцетик, бо я вже робила один раз таке. Так, починаємо робити. Ось наша фоточка цього будиночку. Так. І перше, що я наклею, це ось таких ось два віконечка. Так, я їх наклею. Тут, коротше, є фотка, по якій ми будемо це все робити. Так. Ось так, ось з цього боку я їх клею до цього. Ось. Так. Буде не супер рівно. Ось. Ось перша деталь нашого інтер'єру є. Я спочатку хочу зробити весь, ну, то, що тут ось, а потім вже буду робити, що внизу. Друге, це ось така ось надпись. Ну, мабуть, я її приклею потім, бо зараз треба мені наклеїти картину. Так, відклеїв, і ось така ось картинка. Так, я її наклею тут вуличку, там де і на картинці. Ось, ось так ось в мене вийшло. Далі нам треба ще одне віконечко наклеїти. Ось. Воно буде розміщатися трошки вище картинки. Не набагато, але трошки вище. Так, далі під низом цього віконечка у нас буде, ну,